Всім привіт! Сьогодні ми будемо купляти новий скін Меха Едгар. На нього зараз знижка, тому я вирішив його купити, так як давно про нього мріяв. І ось ця акція тільки на десять днів. І ми його купляємо. Ми його купили, натискаємо "Вибрати". І ось усі піни. І тепер у мене на тисячу геймів. Шукаємо Едгара, беремо його, ставимо спрей, е, ось він. І зараз будемо у соло ШД. Вибираємо Едгара. Угу. І let's go. У мене тактика, якщо до мене хтось підходить, то його пробивати. До речі, новий фон прикольний. Так, запустилися. Якось багато однакових скінів. Мартік, не наривайся, дядька. Хотів він затімитися. Ну, у цій грі нікому не можна довіряти. Куплю ульту. <gasps> Едгар! Тікаємо. Ми зав'язали захист. Ось новий спрей. І мій спрей. І перехід ходу. Трішки пройдемо. Я куплю і гіпер, і ульту. Четверо, о, троє залишилось, і у мене є гіперзаряд. Пайпер зараз, мабуть, до мене піде. Я відгадав. Я її добив. Честера я зараз не планую нариватися. Полетіла тоді. А хто виграв? Я його перший взагалі-то пробив. Yes! Я перший. Тепер все чесно.
Зараз ми ще зіграємо в Бравл Арена. Новий режим. Незвична для мене мапа, і я зрозумів, що треба не дві одразу башні бити, а можна просто тільки одну прибити башню і все. І типу буде показувати, що дві знищені. А, Фредді Фазбер! Не. Мене Фредді Фазбер тільки що пробив. Ну добре, зараз полетимо туди. Go, go, go! Тут може бути виграш. А, ні, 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 я не хочу вмирати. Я хочу жити, я хочу жити, я хочу жити. О, у них менше, ніж у нас. У них шістдесят, а у нас шістдесят один. Зараз будемо стрибати. Раз, два, три, полетіли. Б'єм, б'єм, б'єм. сорок три у них. А у нас п'ятдесят шість. Справа добре проходить. Зараз ми з Пенні йдемо пробивати башні. Я вже біля башні. Б'ю її. Пенні мені допомагає. І вона б'є роботів, щоб нашу башню не били. Наші роботи йдуть бити, а я побіг на велику башню. Натискаю захист. І полетіли. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. У них вісімдесят три, у нас сто відсотків. Ще все добре.
Тут е, бійка роботів, е, там один робот неправильно припаркувався, а інші роботи не можуть проїхати. Тут теж те саме. Ми допомогли ось це порішати. Полетів. О, вони нашу башню прибивають, пацюки. Няніта. Щось програш намічається, схоже. Зі справами щось погано все. А, Ніта. Текстура. Обожнюю ці текстури. Вона прибиває. Джекі Чанши. Як ми виграли? Неочікувано. Ми перемогли, але це було несподівано. Обожнюю цю гру. Окуляри сили. І на цьому у мене все. Усі бувайте.